Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. А це відео, як я і обіцяв ще з понеділка, присвячено звільненню з військової служби у зв'язку з наявністю дружини інваліда третьої групи. Не лякайтесь, це попередня ще редакція закону, за якою можна було звільнятись у зв'язку з наявністю дружини інваліда третьої групи, причому немає значення як. В принципі, на що варто звернути увагу, чому я вирішив цьому рішенню приділити увагу. Я вже про нього розповідав, це наше рішення. Тут я розміщу зверху безпосереднє посилання на попереднє відео. А вам раджу підписатись на YouTube і TikTok мій і е, підписатись на телеграм-канал, де я дам посилання безпосередньо на саме рішення, про яке я вам зараз буду розповідати. Е, в чому суть рішення? Суть рішення: особа звернулася до командира частини з проханням звільнити з військової служби у зв'язку з необхідністю, у зв'язку з наявністю дружини інваліда третьої групи. Командир частини відмовив. Відмовив, причому послався, що ніби недостатньо документів для здійснення постійного догляду. Но про це ніхто не просив. Дуже дивно, перша інстанція відмовила, апеляція нам задовільнила позов і касація залишила в силі. На що варто звернути увагу і чому я вирішив зняти відео? В цьому рішенні Верховний суд дуже уважно розібрав все ж таки, хто потребує догляду, хто потребує постійного догляду. Вони нарешті, от знаєте, оці маніпуляції треба припинити, я тому і раджу підписатись на е, Телеграм і прочитати це рішення. Вони послались на саму цю постанову, до речі, ми скоро будемо там оскаржувати, е, що стосується от батьків-інвалідів цього догляду. Ну, тому я і раджу, щоб ви були підковані і знали. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео, щоб люди теж знали. Вони послались на саме положення Кабінету міністрів, яка була затверджена постановою Кабінету міністрів тринадцять сімнадцять, яке регулює питання надання груп, де зазначено, там перша група – це стійкі, значно виражені важкості функціональні порушення організму, зумовлені там, і в кінці кінців, не буду читати, спричиняють е, до виникнення потреби у постійному сторонньому нагляді або догляді. Друга група – це стійкі вражені важкості функціональні порушення в організмі і не спричиняють потреби в постійному сторонньому нагляді, догляді або допомозі. Це те, що Кабінет міністрів прийняв, пам'ятаєте, в самому початку, а потім внес, вніс зміни, що в ел ка ка, довідка. Так от, постійний догляд для другої групи не передбачений. Ну і третя група взагалі потребує соціальної допомоги і соціального захисту. Там відповідної важкості, помірні, там можете прочитати саме це положення. Я, до, до речі, про це інвалідності також, я думаю, розміщу тут відео, щоб ви можете почитати. Верховний суд з цього взяв. І Верховний суд зазначив, що Безпосередньо пряма норма передбачає можливість звільнення на той час. Ще раз, чому я знімаю це відео зараз і чому воно дуже важливе? Це саме важливо, хто потребує відповідно до закону постійного догляду, хто просто потребує нагляд, догляд або допомогу не постійний і постійний сторонній от нагляд, і хто в третя група просто соціальний захист. І найголовніше – це от ці маніпулювання, на підставі яких відмовляють у звільненні з військової служби. Тому що ви посилаєтесь на один пункт, наприклад, там на пункт тринадцятий, а вам говорять по дев'ятому, чи посилаєтесь на дев'ятий, а вам говорять на тринадцятий пункт е, цього <clears throat> підстав звільнення з військової служби чи підстав відстрочки. Ну, там в законі про військовий обов'язок там не дев'ятий, тринадцятий, ну, вони аналогічні, в принципі, закону про мобілізацію. Тобто будьте уважні, на що вам дають відповідь. І захищайте свої права. Це дуже важливо. І дуже важливо оці групи інвалідності, які потребують і не потребують постійного догляду, і оці маніпулювання на місцях, і як в Т Ц К, що стосується мобілізації, як в військових частинах, що стосується звільнення з військової служби, вимагання тих документів, які не передбачені безпосередньо положеннями. Тобто друга група не потребує постійного догляду, цим не передбачено. І зверніть на це увагу і, відповідно, пояснюйте юристам, які або із своїх, ну, незнання норм права, або навмисно намагаються вас вести в оману. Якщо потрібна буде вам допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо захистити ваші права і підтримати верховенство права, а також відбудувати правову державу в Україні для того, щоб закон поважався. Закон, права людини і Конституція України поважались. Підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки і пам'ятайте про оці маніпуляції з тим, що вам дають відповіді не на ваші питання, не на ваші норми, і маніпулюванням з постійним доглядом, і з звичайним доглядом, які передбачені відповідною групою інвалідності. Поки на цьому все. Поширюйте, ставте вподобайки і головне, підтримуйте. Підтримуйте один одного, підтримуйте Україну, підтримуйте Збройні Сили. Всім, чим тільки можливо. Україна у нас одна, іншої нема. Її потрібно захищати, допомагати, і нам потрібно встояти, не дивлячись ні на що. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!